Це день, якого я чекав протягом двох з половиною років. Час від часу з'являється революційний продукт, який змінює все. По-перше, попрацювати над подібним проєктом протягом своєї кар'єри велика вдача. Apple дуже пощастило. Нам вдалося представити світу декілька таких продуктів. У 1984-му випустили Macintosh. Він змінив не лише Apple, а й комп'ютерну індустрію. У 2001. Ми представили перший iPod. Він не лише змінив те, як ми слухаємо музику, він змінив усю музичну індустрію. Отже, сьогодні, сьогодні ми презентуємо три революційні продукти цього рівня. Першим Є широкоекранний айпут з сенсорним екраном. Другий. Це революційний телефон. І нарешті третій. Інноваційний пристрій інтернет-зв'язку. Отже, три продукти Широкоекранний iPod з тачскріном, революційний мобільний телефон та інноваційний інтернет-пристрій. iPod, телефон та інтернет-пристрій iPod, телефон. Здогадалися? Це не три окремі пристрої, а один. Ми назвали його айфон сьогодні. Сьогодні Епл збирається перевинайти телефон. Ось він. Ні. Насправді він тут. Але поки ми залишимо його в спокої. Отже, перед тим як ми перейдемо до нього. Я хотів би поговорити про так звані смартфони. Просунуті телефони. Зазвичай вони включають телефон, можливість надсилати імейли, а також крихітну версію інтернету. Усе в одному пристрої. Вони мають пластикову клавіатуру з маленькими клавішами. Але проблема в тому, що вони не такі вже й розумні, а користуватись ними не так вже й легко. Якщо зробити ось таку діаграму для початківців з осями легкості використання та кмітливістю, звичайні телефони будуть десь тут, вони не дуже розумні та ними не так просто користуватись. Смартфони, звичайно, трохи розумніші, але використовувати їх значно важче, Вони дійсно заплутані, навіть використання найпростіших задач ускладнює людям життя. Ми хотіли б цього уникнути натомість. Ми хотіли зробити проривний продукт, набагато розумніший за будь-який існуючий мобільний пристрій, і щоб ним було легко користуватись. Ось що собою являє iPhone. Okay. Отже, ми збираємось перевинити телефон. Почнемо. Почнемо з революційного користувацького інтерфейсу. Результату років дослідження та розробок і, звичайно ж, взаємодії, обладнання та ПЗ. Навіщо ж потрібен революційний інтерфейс? Ось чотири смартфони: Моторова Q, Блекбері, Пантрею, Nokia і 62 найвідоміші. Що ж не так з їхнім дизайном? Проблема знаходиться десь тут, у нижній частині. Усі вони мають клавіатуру, яка завжди перед вами, навіть якщо не потрібна. Також вони мають пластикові кнопки керування, що працюють однаково незалежно від застосунку, тоді як кожен застосунок міг би мати дещо інший набір кнопок, створений спеціально для нього. Ви не можете змінити його під кожну нову ідею. І що на вашу думку можна з цим зробити за, скажімо, півроку? Не можна просто додати більше кнопок, вони вже є. Це не працює, оскільки кнопки та елементи керування не змінні ані для окремого застосунку, ані для подальшого розвитку такого продукту. як це вирішити? Виявляється, ми вже це зробили у комп'ютерах 20 років тому з використанням растрового екрану, що може відображати будь-що мати будь-який інтерфейс. А також вказівного пристрою. Миші. Вірно? Як перенести це на мобільний пристрій? Спершу ми позбавимося від усіх цих клавіш і просто зробимо величезний екран. Як же користуватись ним, якщо ми не будемо усюди тягнути за собою мишу? Що тоді? Будемо використовувати стилус? Ні. Кому потрібен цей стилус? Треба його діставати, а також його легко забути. Це нікому не потрібно. Обійдемось без стилусу. Ми використовуватимемо найкращий вказівний пристрій світу, з яким усі ми народилися. У нас їх цілих десять. Ми скористаємося нашими пальцями шляхом натискання. Ми розробили нову технологію мультітач вона неймовірна. Працює немов магія. Нам не потрібен стилус, він є значно тоншим за будь-який існуючий екран. Ігнорує небажані натискання. Дуже розумний з ним можна робити жести з використанням кількох пальців. А ще ми його запатентували. Отже, протягом нашої кар'єри нам пощастило створити для ринку декілька революційних дизайнів спершу миша, потім коліщадку керування, і нарешті мультитач. Кожен з цих інноваційних дизайнів дав життя революційним продуктам, як-от Mac, iPod і, нарешті, iPhone. Отже, ми почнемо будувати цей революційний користувацький інтерфейс завдяки програмному забезпеченню. ПЗ на мобільних девайсах є по дитячому спрощеним, воно не є достатньо потужним. Але сьогодні ми продемонструємо вам програмний прорив, програмне забезпечення, що випереджає будь-який телефон, як мінімум на 5 років. Як нам це вдається? Ми почнемо з міцного фундаменту. Айфон працює на базі ОС 10. Чому? Навіщо ж мобільному пристрою настільки складна операційна система? Запитаєте? Бо вона має усе, що нам необхідно: мультизадачність, найкращий інтернет, знає, як керувати жиленням. Це є у стільникових комп'ютерах вже роками. Вона має чудовий захист та необхідні застосунки від коко до вбудованих основних анімацій, а також відтворення звуку та відео, якими так славиться ОС 10 вона має усе, що нам треба, та вбудована в iPhone. Це дозволило нам створити застосунки та інтернет потужності рівня стаціонарного комп'ютеру. Ці застосунки. Не є обмеженими як на інших телефонах. Знаєте, одним з першопрохідців нашої індустрії, Алан Кей, має доволі багато визначних цитат. Нещодавно я почув одну, що пояснює наше бачення цих речей, пояснює, чому ми продовжуємо це робити, бо нам подобається програмне забезпечення. Цитата звучить так. Люди, що серйозно ставляться до програмного забезпечення, повинні робити власне обладнання. Алан сказав це 30 років тому, і ми поділяємо цю думку. Ми першими створили інноваційне ПЗ для мобільного пристрою, і воно випереджає будь-який інший телефон на цілих 5 років. Друзі, дякую за перегляд, дякую, що додивилися до цього моменту. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам такий формат? Можливо, варто пошукати ще якісь визначні презентації, які вплинули на світ, взагалі техніки та розвиток технологій. Мені буде цікаво почитати і зрозуміти, чи варто робити подібні адаптації та перекладі на нашому каналі. А також я хочу подякувати кожному та кожній, хто підтримує наш канал фінансово. Ваш внесок є неабияким важливим і допомагає робити і такі озвучки, і в цілому створювати контент. Якщо ви хочете приєднатись до цих неймовірних людей, то я посилання залишу вам в описі. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. Не забувайте донатити на ЗСУ і Слава Україні! Бувайте!